Вітаю вас, мої піксельні воїни! А з вами я, Akanemiko, і я продовжую страждати в Genshin Impact. На другий день цього неймовірного, чудового івента в мене вже потроху почало смикатись око. Але я дуже вперта, тому декілька невдалих спроб на першій половині мене не зупинили. У першій залі потрібно п'ятдесят разів активувати реакцію Hyperbloom або Burgeon. А це означає, що треба брати дендро та гідро персонажів і додавати до них електро або піро. Але головна проблема полягала в тому, що на початку я намагалась пройти цей рівень через Burgeon, і в мене взагалі не виходила ця реакція. Коли я нарешті обрала персонажів для реакції Hyperbloom, в мене дуже швидко вийшло пройти цей рівень і навіть декілька разів з різними комбінаціями команд. На мій погляд, бойові івенти – це можливість використати інших персонажів, якими ви взагалі ніколи не граєте, і подивитись на них під іншим кутом. Наприклад, в цьому випадку я взяла в команду Бейдоу, якою я взагалі ніколи не граю, і вона в мене роздягнута, на ній навіть артефактів немає, але все одно в мене вийшло пройти цей рівень. І наостанок я ризикнула і спробувала пройти цей зал, не використовуючи п'ятизіркових персонажів, окрім тестової Райден. Не дивлячись на те, що на мою Колеї вдягнена Сігна Венті з відновленням, мені все одно його не вистачало на те, щоб постійно підтримувати її ультимейт. Але цю нестачу закрила тестова Яо-Яо. Чесно кажучи, вийшло це в мене не з першої спроби, і я аж спітніла, поки проходила цю половину. У другій половині знов треба чимало демеджу, і в різних комбінаціях команд цю залу закрив Невілет і Камісато Аято. За умовами цієї зали потрібні анемо-персонажі, які за допомогою роздмухування зменшують захист ворогів на п'ятдесят відсотків, а також прискорюють генерацію енергії і дають бонуси крит шкоди та крит шансу для гідро і кріо персонажів. Тож покажу вам ці комбінації, з якими в мене вийшло зібрати потрібну кількість поінтів для проходження на платиновий рівень. Перша комбінація – Невілет, Кадзуха, Фішель та Єлань. Взагалі, Невілет був недооцінений мною під час того, як нам вперше його представили на стрімі розробників. Я тоді подумала: господи, яке кончене, що це за стовбур і як за нього взагалі грати? Але потім, після першого тесту персонажа, я дійсно закохалась. Бо він своїм шаленим стовбуром вбиває все, що рухається на його шляху. Зараз він моя улюблена зірочка, мій найкращий гідродід. Як тільки він в мене з'явився, я закрила безодню на тридцять шість зірок і беру його всюди, де тільки можна. Я не вмію крутитись ото, як показують на відео про Невілета, де він крутиться як біснуватий і набиває якісь божевільні цифри шкоди. Хоча навіть з моєю криворукістю, якщо трохи потренуватись, він надере дупу будь-кому. В іншій комбінації замість Кадзухи я додала цукрозу, і її, в принципі, теж достатньо для того, щоб закрити цей рівень.
Ще один варіант загону не зовсім free-to-play, але якщо у вас є ці персонажі, можна впоратись без Невілета і використати красунчика Камісато Аято. З ним я спробувала дві комбінації загонів через заморожування. В якості кріо можна використати Ганью чи, наприклад, безкоштовного Каю. Ще можливо використати Розарію чи іншого персонажа, який може давати багато кріо шкоди. Як бачите, в обох випадках цього було достатньо, щоб закрити цей рівень повністю.